Як ви сприйняли новину про те, що Залужний буде працювати у Великій Британії? Ви, як людина військова, як можете оцінити загалом такі ротації у нашому війську?
Ну, по-перше, це не ротація у війську, бо Залужний буде як цивільна людина там, бо військовий не може бути послом. Це виключається з законодавством. А, в принципі, позитивно, якщо це початок такої, скажімо так, нової, нового такого тренду, який буде нагадувати те, що, що робиться в Ізраїлі, де майже всі політики прийшли з військових і розуміють потреби війська, і на цьому держава Ізраїль, яка від самого початку існує в оточенні, скажімо так, у ворожому оточенні і майже постійно веде якісь війни, змушена захищатися і виживати, то для нас це був би добрий вихід. І було, було б непогано, щоб решта генералів, які пішли з командою разом з Валерієм Федоровичем, також були при справах. І не залиш... щоб їх досвід не залишився просто так.